Якщо не ми, ну завтра той відкажеться, той відкажеться, той. А хто поїде? Комусь треба. Краще ми, чим наші діти.
Дітей у державтоінспектора Володимира Володимировича двоє. Чоловік 26 років свого життя прослужив вартовим доріг. Він один із найстарших серед добровольців, котрі зголосилися їхати на війну. Дружина з донькою не приховує сліз. Батько плакати забороняє.
Ну, як можна відчувати? Це ж війна.
Хорош плакати тут мені. Чого плачеш? Я тобі що казав? Нічого, все буде добре.
Не бракує бойового духу і наймолодшому добровольцю, інспектору Михайлу. Йому 26. Каже, рішення прийняв свідомо, керувався почуттям патріотизму.
Налаштовані патріотично, позитивно і з найкращим настроєм.
Не страшно.
Не страшно.
Хлопець каже, рідні його рішення підтримали, нині всі прибули на прощання. Однак через хвилювання говорити на камеру не побажали. Всі, окрім дворічної донечки Міли. А куди тато їде? Знаєш, куди тато їде?
На роботу до ціни.
Роботу.
На роботу їде, да? Будеш сильно його чекати, да? Так. А як ти думаєш, він як приїде, ти виростеш?
Будеш велика, велика, ну покажи, яка будеш велика.
Покажи, яка будеш велика.
Велика, велика.
Така будеш велика. Ти тата любиш?
А покажи, тата любиш.
Покажи, як тата любиш. Усього у зону антитерористичної операції поїхало 10 хмельницьких державтоінспекторів. Хлопці забезпечені усім необхідним – табельною, вогнепальною та автоматичною зброєю, боєприпасами, спецзасобами індивідуального захисту та активної оборони, в тому числі бронежилетами, захисними шоломами, камуфляжним одягом.
В певній мірі забезпечували захистом себе своїми силами, з розумінням, великим розумінням слід висловити велику вдяку і громадським організаціям, і особовому складу управління ДАЇ в загальному по області допомогли зібрати особовий склад. Також допомогли і благодійники в великій мірі, забезпечили і питною водою, і харчуванням також додатковим. Ну, так в загальному забезпечені і бронежилетами, і касками, і озброєнням по максимальній кількості.
Перед виїздом, як і годиться, хлопців благословив священник.
Да прославляем Отца и Сына и Святого Духа, и Твое милостивное предстательство, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
А далі міцні обійми рідних і друзів. По машинах і під оплески рідних, колег 10 добровольців-інспекторів Хмельниччини відправилися захищати батьківщину. В добру путь і повертайтесь з миром, цілі і неушкоджені. Юлія Стафурова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.